Звуть Деніс Вечер, і це вже друга частина нашого зомбі-апокаліпсису.
Всім привіт! З вами я, містер Flezzi, і я, як вам обіцяв, і ось ваша друга частина. Ну, я трішечки затримався, замість 20 переглядів 120 переглядів.
У мене перша частина не дуже склалася, тому що у мене виключили світло, і ми будемо першу частину перезнімати. Так, вийшло погано, але що зробити?
Ну, для його каналу ми перезнімемо. В мене, як ви знаєте, вже ви можете зараз її подивитися. Подивіться, будь ласка. Так, нам треба їжу. Їжу нам треба.
Так, да. Хто не в курсі, у нас тут зомбі-апокаліпсис.
Я пішов в село.
В цьому лісі є багато сундуків з лутом.
Так пам'ятаєш, ми їх залутали вже.
Ну, ви це всі можете питання до мене написати по моїй електронній пошті, якщо я її залишу в описі.
Так, я зараз, дивіться, друзі, я зроблю зручний підхід.
Може ні, може так. Хто знає. Можете всі мені питання задавати. Хто перший напише мені на електронну пошту, той може з нами пограти.
Ай! Ай! Мон! Деніс Веджер, знизу монстри, багато монстрів.
Бачу.
Тут кріпер бабахнув, кріпер!
Ай, господи, кріпер! Нам базу тут! Нам тут базу поламали!
Мене вбили.
Нам базу поламали.
Упс. До речі, я хотів сьогодні замінити весь... Ой, вибач.
Давай, перезаряджайся.
Я сьогодні хотів
На, на.
всю підлогу замінити з листя на дерево.
А де мій алмазний меч? А де мій алмазний меч? А де мій алмазний меч?
Я не знаю.
У мене залізний.
Ай, не бий мене!
Що? Я тебе не б'ю.
А, це скелет?
Ай! Та ви... Звідки тут скелет взяв?
Це не скелет, це павук.
Павук взяв. Звідки? Де він? О, зомбі, зомбі, зомбі.
В нас під базою ти не уявляєш.
Блін, в мене щось дуже лагає. Дощ, можеш дощ виключити?
Зараз, почекай, до нас зомбі заходять.
Ай. Як?
Тут база. Зараз ми це...
Ну, наша друга частина почалася не дуже приємно.
Та не дуже приємно. Друзі, ми зараз повернемось, коли...
Ай, а відьма тут звідки взялася?
Ай, за мною біжить стадія пауків.
Це що за...
Друзі, ми повернемось, коли цей ад закінчиться. Так, Деніс Веджер.
Алло. Алло, алло.
Мене вбили.
Алло. Так, цей ад закінчився.
Так, ми прочекали,
Так, містер Flezzi, нам потрібно зробити, щоб тут моби не могли пройти по дереву.
Так я тут зробив паркур спеціально для цього. А ти.
Та бачиш, вони тут проходять якось. Ай, зомбі.
Бо вони бо з модом, який ми поставили, вони порозумнішали.
У мене меч зараз зламається. Ай, павук, павук, павук на нашій базі, павук.
А мене зараз вб'ють!
Валимо, валимо.
Цей мод трішечки нам ускладнює роботу.
О, Господи, допоможи. Валим, валим, господи,
Друзі, пам'ятаєте, як я вчора, ну, в минулій частині ходив за деревом? Ми сьогодні також підемо, бо в лісі ходить за деревом. Не?
Я вже в поселенні. Тут кріпер.
До речі, я коли сьогодні передивлявся свою частину, я побачив, що чогось я не добув камень. Тому сьогодні я буду його добувати.
Да, нам пічка буде.
Ай, кріпер! Кріпер!
Нам пічка потрібна буде, нам пічка потрібна буде.
Так, я поки буду зносити будівлю.
Дякую, дякую за кругляк. Дякую за кругляк, до речі. Дякую. Красно дякую. Ой, тут слайм. Де ви? Оп, на тобі. І тобі.
Друзі, до речі, я мер в цільності. Якщо хтось дивився мою частину там, де в дім мера прилетіла ракета, то він живий, він живий.
Ой, господи, я тут так зайнята, я тут прихворів трішки, що я навіть твоє відео не
А що ти робиш? Я зношу кругляк.
Я їжу добуваю.
Ну, мабуть, скільки в мене? 21 кругляк. Давайте.
Нам треба буде ферму зробити, нам треба буде ферму.
23. Ні, моє улюблене число 27.
Нам треба буде ферму.
24, 25, 26, 27.
Містер Flezzi, містер Flezzi, нам треба буде ферму зробити.
Так, 27 кругляку, я бігу додому.
Ай, господи.
Дивись, дивись, слайм. Ба! Ай, ай, боляче, боляче.
Це я зараз дозберу ось це ось.
Мені треба додому. Я, мабуть, зараз сходи зроблю, бо з
Я теж додому біжу. Я теж біжу додому.
цим модом, який ми поставили, вообще.
Це не я, це не я, обережно.
Зараз я тут три заламаю, щоб тут було
Стрип, скок, стрип, скок, стрип. Я мчу додому.
зручно. А, в мене 20 дуба.
Нам ферму треба зробити, повторюю, тому що їжа потрібна.
Ну, якби.
Ну, для твого лука стріли були. Там для твого лука стріли були.
Так, почекай, почекай, мені треба.
Ай-яй-яй-яй-яй! Іди звідси.
Я зараз всі колоди перекрафчу. Ой, в мене стак дерева.
У нас, хто не в курсі, тут в цьому лісі, я ж розказував сундуки, скрині, так, вже друга стадія, і тут може бути пістолет кулемет навіть.
Але він буде трішечки потім.
Так.
Так, я поки тут добудую.
Тому що зараз лут ще не...
Щоб зручніше було паркурити. Бо якщо ми зробимо рівний, то ці зомбі до нас будуть забиратися. З нашим модом, який в нас стоїть, ці зомбі порозумнішали.
Не, це інший мод у нас. У нас інший мод. У нас. А ти що, добавив мод там, де зомбі розумнішають?
Ну, походу, да, бо ванільні зомбі так не вміють.
Ай-яй-яй. Ну, ой-яй-яй-яй, допоможи мені.
Я поки тут зараз трішечки краще зроблю.
Господи Боже, допоможи мені. На тобі, на, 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 на.
Отак от. Так, почекай, а як сходи крафтяться?
Ай, йо. На, на. Все.
А,
А, ні, не все. Все. А тепер уже. Тобі тут стріли внизу.
отак, не отак?
Тобі тут стріли є.
Да, отак крафтяться. Да, в мене є стріли, пам'ятаєш, з луком.
Так, пічку зроби. Пічку. Пічку зроби, чуєш пічку?
Зараз зроблю сходи.
А я зараз тут весь все сміття.
Почекайте, а це в мене який ось.
Все сміття зараз зброшу. Так, ось це.
Все.
Алло.
Зараз пічку зроблю.
О, мені ще один наш дружок пише, містер Flezzi.
Так, а куди? Ну, давай сюди пічку поставимо. Так, у мене 24 сходинки.
Так, да.
Зараз її ось сюди. Як? Називайте мене майстер побудови в кавичках. Так. Оце би дерево знести, чи воно нам заважає? Блін, з майнкрафтом так незручно.
Зараз секунду, зараз я до вас повернуся. Мені тут треба відписатися одному дуже надоїдливому другу. Зараз я до вас повернуся. Містер Flezzi теж іде запис, іде.
Я тоді теж. Так, друзі, одна проблемка. Я думаю, ви її вже прекрасно бачите.
Так, містер Flezzi, до нас зараз, мабуть, Данді Т1 приєднається, чуєш?
Данді Т1?
Так, ми зараз поставимо на паузу, зараз ми його проінструктуємо, і ми вже будемо скоро з Дандією Т1. Так, ми до вас повернулися.
Ну, друзі, тут ми довго повозились, у нас тепер МППшки, і я зробив отаку защиту.
Так, цей Дандію Т1, я говорив, що новий Дандію Т1 буде. Це Дандію Т1, це не Дандію Т1, а ходяча проблема. Ми на нього витратили цілу годину, так?
Ну так, в нього мод на... Ну, так. Так, нам треба...
Ми цілу годину, щоб його до Радміну підключити, щоб він зайшов і в нього нічого, як ви думаєте?
До речі, ми граємо через Radmin VPN.
Як ви думаєте, в нього щось вийшло чи ні? Пишіть в коментарях, а ми тим часом... Фух,
Ай, мене скелет вбив.
а ми тим часом продовжуємо, хотів сказати.
Ну да, ми продовжуємо. До речі, я хочу зробити тут прапор України.
МПшки. А з чого ти його зробив, питання? З чого?
В мене є вовна.
А звідки у тебе жовта буде?
Ти що, не пам'ятаєш, я її добув. Ай, я впав! Ай, тут скелет! Допомагай!
Ой, сорян, сорян, я не спів.
Тупий скелет!
Десант?
Ай, тут кріпер!
Десант падає. Десант падає. А.
Фу. Я швидше бігу до нас додому.
Ай!
Нам треба швидко доробити. Давай, забігай.
Я думаю, ми на виживання будемо три частини, так, містер Flezzi?
Ну, мабуть, так буде три частини.
Або чотири навіть, по нашим найкращим традиціям. Так, нам треба зробити огород.
Ай, я знову туди впав!
Ай, господи, чуть не впав.
Допоможіть мені.
Ай, скелет! Зараз помру! О, у мене spawn, містер Flezzi, у мене spawn point не працює.
О.
Зараз пропишемо spawn point.
Не, почекайте, в нас буде тут з дерева.
Spawn point, містер Дрім 111. Так, не звертайте увагу, що ми вмикали режим креативу, просто треба було.
Бо треба було з цим Дандію Т1.
Треба повозитися, його навчити. Ну, коротше, цей Данді Т1, не Данді Т1, а я ж говорю, ходяча проблема.
Почекайте, тільки прапор України починається з жовтого.
Ай-яй-яй, звідки, звідки, де скелети? Господи, промазав.
Блін, туди впало добре. Зараз побудую нормально.
На тобі, на, на.
А чого тут кров?
Та звідки ви тут? Все, беремо тяжкий десант. Беремо МПшку. А у мене МПшка не перезаряджається.
Так R нажми.
Містер. Так, а у тебе які магазини?
В мене магазини 30 раунд МП5 магазин.
Не працює, не працює.
В мене МП5.
Це не для того. У мене МП5 4. Так, я до вас повернуся, коли я вирішу цю проблему.
Я йому теж зараз допоможу.
Містер Flezzi, все, давай продовжуємо.
Ну, друзі, яка красота!
Так, виправив. Тільки якщо біля твого дому не бігають слайми. Ай.
Так, і до речі, друзі, сьогодні в нас ця частина маленька.
Так, ми скоро будемо закінчувати. Є просто, самі розумієте.
Ну, просто справи.
Да, самі розумієте.
Ну, якби нам мало, якби ми не дорослі, і в нас школа.
До школи готуватися. До школи готуватися, самі розумієте.
Ну так.
Це ж 1 вересня скоро.
Як це поставити? Отак. Все. Дивіться, друзі.
І, до речі, ви хотіли б, щоб я робив YouTube шорти чи провіряв віруси на комп'ютері?
До речі, може, ми з Денісом ВДЖР зробимо новий, ну, рубрику "Віруси".
Якщо так, то згодна. Якщо так, то зробимо новий список відтворення, в якому ми будемо знімати про віруси на комп'ютері.
Наприклад, про віруси чи про щось інше.
Будемо перевіряти всякі вірусні програми та обходити їх. Якщо ви це хочете, пишіть в коментарях, так чи ні.
Ну, ви теж.
Також можете мене підтримати, написавши якесь повідомлення мені на електронну пошту.
Якщо вам це сподобається,
Вам безкоштовно, мені приємно.
друзі, якщо вам це сподобається, то не зволікайте, підписуйтесь. Давайте, якщо над цим відео набереться.
Ми такі відео можемо хоч. Ми такі відео кожен день можемо знімати.
Так, ну тільки не кожен день, бо в нас школа.
Ну, не кожен. Да, не кожен.
Ми, мабуть, коли настане вересень, ми будемо знімати чи по суботам, неділям, чи вечором.
А я буду взагалі кожен день знімати практично.
Я, мабуть, теж.
Я так я говорю, якщо вам сподобалася ідея з вірусами, не зволікайте, підписуйтесь та ставте лайки та пишіть коментарі. Ой, господи, господи.
Так, а я поки як, бо бачите.
Ай-яй-яй-яй, валимо, валимо, валимо. Господи, це що таке?
А що в тебе там? Я тут просто зношу дім.
Ой, да, у мене тут розстрілка, у мене тут розстрілка справжня.
А я зношу дім. Друзі, побігли додому.
Розстрілюємо їх всіх.
Ого! Опа! Ай, боляче! Поїхали! Ай, допоможіть! Ой, в тебе тут перестрілка.
Ай, допоможи мені. Ще один магазин перезаряджаємо.
Я зараз маленькі слаймики роблю, щоб їх Блін. Ай, допоможіть! Ай, за нами топає величезний слайм. Я додому побіг.
На тобі.
Мені треба.
Ай-яй-яй.
Я хочу добудувати дім, бо ночі.
Так, містер Flezzi, давай ти вже добудуєш у третій частині.
Так, давай я зараз дороблю так стіни і закінчимо. Бо в нам ще в третій частині ого-го робить.
Да. І нам ще зараз треба буде. Ну, все-таки самі розумієте, ми хочемо теж трішки пограти, самі розумієте.
Деніс Феджер, відійди, будь ласка.
Добре.
Зараз стіни
Yes, sir. Yes, sir, no sir.
Ха. Зараз стіни добудуємо і, може, закінчимо.
Я планую зробити в кінці цього відео таку штуку. Планую зробити.
Ой, друзі, в мене.
Якщо у нас щось неправильно піде в кінці, то я таку штуку хочу зробити.
Ой, мені треба зараз трішечки.
Прикольно. Господи, на цих малих слаймів. Десантировка. Давай, давай. Так, я зараз підроблю свою внутрішню кілауру.
Отут ми зараз зробимо отак.
Ну, самі розумієте, буду зараз їх ПВПшити. Та повернуся.
Отак. Отак зробимо.
Я повернуся. Поставив на паузу?
Я, Деніс Вечер, нам треба другу скриню.
Ти поставив на паузу? Свою внутрішню кілауру.
А я, друзі, займаюсь повною фігньою.
Зараз я йому дамажу. Павук, іди звідси.
А що у нас робить другий верстак? Оце нам не потрібно.
Так, давай, давай. Та господи, скільки їх тут.
О, булижник. Оце, навіщо мені це? Це і.
А ще й скелет, ще й дальня артилерія тут припхалася.
О, друзі, ось такий. Ай, я чуть не впав. Ось такий у нас не. Як це мене зараз цю ступеньку заміню? Де? Мені треба дошка. Ось дошка одна.
Давай.
Противогаз. О! Ідеальний дім. Ну, в третій частині, я обіцяю, ми його добудуємо. Може, Деніс Веджер, може, вже закінчимо?
Так, добре. Ой, вибач.
Та не бий мене!
А вибач, це кілаура просто.
А з вами я був містер Flezzi Т.
Так, з вами був Денис Джер.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення! Чекайте третю частину.
Правда.